Ось штучний квазар. Енергія концентрується всередині тора. І зараз ми це побачимо наглядно. Ось я підношу лампу денного світла. І вона загорається якраз там, де центр. Ось саме яскраво всередині. Ну, на камера не передає, а на очі видно. Так само і з цієї сторони. Ось вона не світиться. Підносимо до центру. Вона засвічується яскраво. Ось вона. А сюди зменшується, збільшується, зменшується. Отак, я думаю, відбувається у квазарах. Енергія захвачується з країв і вистрілює в центр. Ось сюди. Он вона стріляє, даже видно таку дугу. Ось. І з цієї сторони. Ось. Розстрілює, дуга вистрілює. І лампа загорається яскравіше. Тому в мене виникла ідея створити ось такий трансформатор. Це ось зверху вигляд, це в розрізі збоку. Якщо ми подаємо сюди перемінний струм високий, високочастотний, то ми тільки що побачили, що він концентрується в центрі. Ось в розрізі, ось тут концентрація. І якщо сюди притулити два ферітових стержня, ну, один чи два з обох сторін, і намотати необхідну кількість катушки нашої, то ми зможемо звідси знімати якусь певну напругу, і, можливо, вона навіть перевищить ту напругу, яку подаємо на вході, оскільки електрони з кожним витком радіус зменшується, навіть їхня сила, швидкість збільшується до центру. Це, як правило, закручування води в трубі. По великому діаметру вода тече повільно, а чим ближче до центру, тим вона прискорюється, прискорюється і всередині має дуже неймовірну швидкість. І от за рахунок цієї швидкості ми можемо отримати більше на виході, в джеді оцьому, ніж пустили сюди на вход. Ну, це теорія, ну, треба провірити на практиці.